Полководець Ганнібал ще в дитинстві поклявся батькові бути довічним ворогом Риму, і він дотримався цієї клятви. Ставши командувачем карфагенських військ в Іспанії, він майже одразу почав шукати привід для війни з Римом. Він спровокував конфлікт між союзними Карфагену іберійськими племенами та містом Сагунт, яке мало союз з Римом. Як тільки почався збройний конфлікт, він одразу втрутився в нього на боці іберійців та взяв Сагунт в облогу. Римський сенат відправив послів з вимогою негайно дати Сагунту спокій, але Ганнібал взяв Сагунт штурмом та поневолив усіх його мешканців. Риму не залишилось нічого іншого, як оголосити Карфагену війну. Не давши Риму зібрати сили, Ганнібал блискавично перейшов через Альпи до Італії. Римляни спробували зупинити його, але Ганнібал у кількох битвах поспіль наніс римлянам низку нищівних поразок, найбільшою з яких став розгром римського війська при Каннах, в ході якого близько шістдесяти тисяч римлян потрапили в оточення та були знищені.